Добрий день. Подивимось, що у нього зараз відбувається в житті. Загадайте собі ту людину, про яку ви хочете дізнатися, і оберіть одну з трьох карт. Одна, друга, третя. Перша позиція. Що у нього зараз відбувається в житті? У нього зараз конфетно-букетний період. Він е, знаходиться зараз в якихось ілюзіях, е, закохався. Він, скорше всього, вогняний е, король. Це або лев, або е, овен, або стрілець. Або за характером він такий активний, імпульсивний, досягає всіх своїх поставлених цілей, постійно в русі, авторитарний, з короною на голові, завжди в центрі уваги. Так, ще що у нього відбувається? У відносинах з якоюсь жінкою на даний момент у нього такий стопор, я би сказала, не знаю, що робити далі. Скорше всього, що ця жінка – це ви, і у вас відбулося щось на кшталт ссори, паузи, і він рахує, що це його перемога, він вас переміг. Та, на жаль, ваше кохання е, майже померло. Воно було, кохання було, але воно померло. І вам, можливо, і боляче, але він <clears throat> чувствує себе комфортно. І чогось чекає. А чого він чекає? Чого він чекає? Він чекає, що ви прийдете до нього і будете пробувати з ним з'ясовувати відносини. Будете з ним сваритися, ревнувати, що він такий імператор весь, а ви така нещасна і ущербна, а він буде вас відштовхувати. Ось чого він чекає. А що він отримає найближчим часом? Що він отримає?
Найближчим часом він буде маніпулювати вами. Скорше всього, що це любовний трикутник, історія про любовний трикутник, і у нього є таємні відносини з другою жінкою, і там він відчуває себе оцим королем, там він маніпулює жінками, маніпулює тою жінкою, з якою він зараз в конфетно-букетному періоді. І, до речі, ці відносини, да, ця зрада, в принципі, це зрадник, який зрадив вас. І ця зрада вже ем, давно. Це не, не то, що тільки-тільки почалося, ні-ні. Це вже тягнеться давно. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Друга позиція, що відбувається зараз в його житті. Що зараз відбувається в його житті? Хто обрав другу позицію? Підписуйтесь на мій YouTube канал, там є багато-багато всяких відео цікавих, можливо, навіть корисних, корисні будуть для вас. Так, е, в його життя прийшла зараз е, якась жінка, е, так ніби прилетіла в його життя. Королева жезлів – це ви чи це друга жінка? Покажіть, будь ласка. Дуже схоже на те, що це ви. Добре, подивимось ще, що відбувається зараз в його житті. Да, однозначно, у вас з цим чоловіком, про якого ви подумали, теж зараз зароджуються стосунки. Стосунки приємні, класні, романтичні. Так, ще. Так, ніби йому з вами досить комфортно і стабільно. А от минулі стосунки, які були, там, да, була, в принципі, теж стабільність, але там, скорше всього, що були ревнощі, ссори, розборки, і він втік від тих стосунків, втік до вас. Що він про вас думає? Що він про вас думає? Ви для нього загадка, ви дуже мудра, ви е, така м'яка, текуча, приємна на дотик, як шовк для нього. Да? Так він про вас думає. Які у нього наміри з приводу вас? Які у нього наміри? Так, він е, планує, він планує, м, планує е, іти в цю нову любов. Скоріше всього, що була, ще раз кажу, була у нього жінка, але там стосунки вже так ніби зчерпали себе і не мають вже сили, не мають енергії, ресурсу, і він планує йти в нову любов, е, планує йти поруч з вами. А що буде відбуватись найближчим часом в його житті, що він буде робити?
Мені показують його проблему, а проблема стосується того, що він дуже залежний від грошей. Скорше всього, що <clears throat> немає у нього заробітку, який би він хотів. І, на жаль, залежність ця від грошей не є добрим. Він зараз в тупіковій ситуації з приводу грошей і заробітку. Ще що буде відбуватися? Скорше всього, що буде шукати, шукати нову роботу. Він запланував це і він це буде робити. До речі, вищі сили йому будуть допомагати в цьому і йому вдасться заробити грошей. Можливо, навіть запропонує вам руку і серце, да, тому що Єрофант – це може бути вінчання, це може бути офіційні відносини, це заключення шлюбу, ну і карта сім'ї, десятка пентаклів, да, в, можливо, в найближчому майбутньому він вам запропонує. І в кінці кінців його життя, його життя там, де він був в ілюзіях, да, від, від того життя, якого він чекав, він дуже-дуже втомився. І якщо він буде разом з вами, то його життя кардинально зміниться. Він, йому вдасться позбутися цього, піти від тих ілюзій, від тих безсонних ночей, від тих сварок і, і ревнощів. Він однозначно е, піде. Його труднощі, по суті, вже закінчуються. Да, його, там все руйнується, старе його життя руйнується, він іде в нове життя. І е, вісімдесят відсотків, що нове життя його пов'язане з вами. Третя позиція, що зараз відбувається в його житті. Третя позиція у нас п'ятірка кубків. Це е, опустив руки, е, банує за чимось, можливо, втратив щось чи когось. І зараз йому дуже-дуже погано. Досить такий депресивний стан, е, постійні сварки, постійні розборки. Е, щось, якась його мрія, якась його мрія не справдилася, і він у відчаї. Від цього він у відчаї, йому погано. Так, він скаржиться взагалі на життя, він ображений на весь світ, чому так несправедливо, з ним хтось поступив несправедливо. Да, можливо, у нього там є втрати з точки зору коштів, але він, ця ситуація, яка зараз відбувається, вчить його цінувати життя, цінувати те, що він має, і шукати можливі варіанти виходу з цієї ситуації. Так, що він думає про вас? Що він думає про вас? Які у нього думки про вас? О, він думає, що ви його руйнуєте. Він думає, що ви йому е, засунули е, ніж в спину, що ви його зрадили, і це неправильно, це несправедливо.
Як дитина, знаєте, я би сказала, він веде себе як дитина і про вас думає, що це ви йому зруйнували все. Скоріше всього, що у вас є е, ссори якісь, але можу сказати, що у нього є е, і таємні відносини. У нього є таємні відносини, таким чином він здобуває перемогу над вами, адже ви вогняна, ви активна, <clears throat> ви гарна, вмієте себе е, поставити, вмієте себе м, преподнести, не знаю, як казати українською мовою. Ви досить така ярка. І стосунки з другою, да, з другою жінкою, тобто зраджувати вам, для нього це є перемога. Він таким чином самостверджується і рахує, що це його вдача. Що він буде робити найближчим часом? Що його очікує найближчим часом? Найближчим часом у нього будуть якісь стички, стички з приводу, дивіться, одні мечі, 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 з якимись людьми він не зможе домовитись, там у нього буде тупік. Його план так ніби тормозиться, щось він там запланував, і той план не здійсниться. Він е, лишається в дурнях, для нього це буде випадково, для нього це буде якось неочікувано, і скорше всього, що там е, з цими таємними відносинами, да, в яких він зараз знаходиться, теж його чекає е, несподівано тупікова ситуація. І е, знову, знову ж нові образи. Так, ніби цей чоловік ходить по колу, постійно по колу, на всіх ображається, а сам працювати над відносинами абсолютно не хоче. Да, і нарешті, і нарешті, і нарешті він виходить як е, жертва. Він виходить як жертва, але знову ж кажу, це добре. Чому? Тому що він так і залишиться в очікуванні. Там від чоловіків він буде отримувати. У нього дуже багато чого руйнується в житті найближчим часом. Нічого хорошого його не чекає. Думаю, що наступне відео зроблю, як будуть складатись ваші відносини надалі, да? Тобто про вас і про нього. Адже автоматично виникають ці запитання, тому буду писати просто. Якщо хочете такі повні великі розклади, звертайтесь за повними розкладами, чекаю і пишіть свої коментарі. До побачення.